Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про електронні листи в системі Odoo. Як працює електронна пошта в Odoo? Де мені подивитися всі мої відправлені листи? Куди з папки «Вхідні» зникають листи? В Odoo комунікації, обговорення, повідомлення, в тому числі email, прив'язуються до того об'єкту, документу, контакту, рахунку, наприклад, з якого ви спілкуєтесь. І комунікація, тобто спілкування в Odoo, десь схожі на соціальну мережу. Коли я створюю будь-який об'єкт в системі – документ, контакт, рахунок чи запит на покупку, як в нашому випадку, це нагадує створення поста в соціальній мережі. Збоку в чатері ми можемо додавати підписників, які будуть бачити цей пост, обговорювати його, писати повідомлення, все як в соціальній мережі. І весь процес обговорення цієї теми фіксується в системі. Зараз я маю написати листа замовнику, тому заходжу в контакти, шукаю свого замовника і надсилаю листа безпосередньо з його картки, не з поштової скриньки, а саме з чатеру його картки. Зауважте, якщо ви надсилаєте листа через кнопку «Надіслати повідомлення», всі підписники цього об'єкту, тобто контакту, отримують цей лист. Підписників можна знайти ось тут, в значку людинки. Якщо хочемо відправити листа саме замовнику, то вибираємо «Примітка», ставлю собачку і обираю свого замовника. І надсилаю. Давайте разом подивимось, що ще мені потрібно сьогодні зробити. В годинничку я бачу, що в продажах на сьогодні для мене запланована активність. Відкриваю її і переходжу до об'єкта замовлення на продаж. І бачу, що мені потрібно надіслати повторну комерційну пропозицію. Також в переписці помітно, що я вже надсилала комерційну пропозицію 3 дні тому, і також можу проаналізувати питання, які уточнювалися. Але замовник просить повторно надіслати комерційну пропозицію, а бажання клієнта – закон. Тим паче в Odoo це дуже легко зробити. Тому клікаю на «Надіслати поштою» і повторно надсилаю лист. Тобто немає загальної папки «Надіслані», де треба шукати потрібні листи, а вся переписка видна збоку в чатері біля контакту чи документу, який вас цікавить. Цього тижня я проводжу тендер по закупівлях і відправляю постачальникам запити на комерційну пропозицію. І з кожним я спілкуюся в його окремому документі. І в мене немає шансів помилитися і відправити не тому постачальнику, бо в мене він один в документі. Якщо мені потрібно взяти щось в роботу, я помічаю це повідомлення зірочкою. І воно буде доступне для мене в обговоренні в розділі «Позначені зірочкою». Принцип роботи такий. Обробляю інформацію, знімаю зірочку, якщо зараз це не актуально. Нагадаю, що в налаштуваннях профілю ми можемо обирати, куди отримувати сповіщення – через Odoo чи через електронну пошту. Якщо ми обираємо отримувати повідомлення через Odoo, то всі вхідні повідомлення збираються в розділі «Вхідні» і зберігаються там доти, поки ми їх не прочитаємо. Одночасно я їх бачу у хмаринці у верхній панелі. Як тільки я позначу вхідне повідомлення як прочитане або перейду до цього об'єкта, ці листи потрапляють в історію. Ось куди можуть зникати листи з папки «Вхідні». Зараз кілька цікавих нюансів пошти Odoo. Всі вихідні листи відправляються з адреси Notifications, якщо не були зроблені додаткові налаштування в системі. Але попри те, я також бачу ім'я користувача системи, який надіслав мені це повідомлення. Якщо я відповім на цей лист, то адреса отримувача змінюється на Catch-all. Але не хвилюйтеся, система його розпізнає і прикріпить до того об'єкта, з якого був відправлений цей лист. Давайте напишемо повідомлення і надсилаємо. Але попереджаю, якщо надіслати лист не як відповідь, а як лист на адресу Notification чи Catch-all, то виникне помилка надсилання. Давайте знову зайдемо в систему до контакта Іванко і бачимо, що лист замовника прикріпився саме до його об'єкту, звідки ми відправляли це повідомлення. Також при листуванні в Odoo можна використовувати псевдоніми. Але що це таке? До прикладу, ходімо в модуль CRM, і в нас є команди продажу для оптових покупців і для роздрібних покупців. І в кожного є свої псевдоніми. Клієнт, звичайно, не знає їх електронних адрес, але ходімо на наш сайт, і в самому низу вказано B2B для оптових і B2C для роздрібних. Тому я пишу листа із своєї поштової скриньки на адресу B2C і подивимося, що буде. Пишемо тему листа «Співпраця» і сам лист. І відправляємо. Повертаємося до CRM, перебираємо фільтр «Мій конвеєр» і бачимо нову нагоду. Це співпраця для команди продажу роздрібні продажі. А в чатері відображається сам текст листа. Аналогічні псевдоніми можна використовувати і в інших модулях. Давайте покажу, наприклад, на модулі проекти. Ходімо в налаштування. І тут є поле для псевдоніму електронної пошти для комунікації по даному проекту. При отриманні листа на дану адресу система створює нове завдання для вибраного проекту. Давайте це перевіримо. Створюємо лист на адресу «Ремонт» з темою Гарантійний ремонт, а в тексті листа пишемо, що все поламалось. І надсилаємо. Повертаємося до нашого проекту і бачимо, що в ньому з'явилося завдання «Гарантійний ремонт». А в описі текст з емейлу, який ми щойно відправили. Як бачимо, наша перевірка пройшла успішно. Давайте підсумуємо. Листи в Odoo зберігаються не в папках вхідні, надіслані, як в поштових програмах, а прив'язуються до документів, контактів для збереження історії комунікації. Цікаво, що система може виконувати автоматично дії при отриманні електронних листів з псевдонімами, створювати нові нагоди у воронці продажів чи нові завдання в проектах. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі!